Гравік Фірб каже: ти моє грати. Гравік Фірб каже: дай нік. Гравік Фірб каже: або на мій. Іллі Аберацхек каже: привіт, можна з тобою.
お金稼ぐ。
Привіт, привіт. О. Привіт. Да, тепер чую. Та все норм.
Що? Да. Добре. <clears throat> Добре.
Сад'єксксі каже привіт.
Пішли звичайно нульову висоту.
Мене чути?
Да.
Окей. А, це стрім. Може, йдемо перезарядку, пацани? Ну, самому не цікаво грати. Зацініть матку.
Давай.
І. <laughs> Опа, Gangnam Style. Когось дам. Окей. Окей, погнали. Так це не я.
Ні, на аккаунті в ТикТокі.
Я нажав, в мене грузить так довго просто.
От бачиш, що ти заходиш, стекло не проходить. І все, і так каждый раз, типа, я повтори, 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 делаю. Понимаешь, типа, если я еще раз сделаю.
Та я це виключив.
Все. Я тут. Я в мене ще грузить. О, нарешті. Ви бачили, яка тут емотка, типа, иди сюда, быстро, быстро сюда, быстро сюда. Тут типа, короче, даму, даму, на ту, да. Я забувся, як ця емотка називається. Боже, який це чел жорсткий. Я його боюсь. Куди йдемо на лисий? Ну, погнали на лисий шлюз, там. Який монстр? Острів? Острів не знаю. Ну там, типу, він появляється, коли буде десь п'ята зона чи шоста. А чого цей чел не говорить нічого?
<clears throat> Я говорю.
А, все, Ілля, привіт. Понял. Ладно, пацани, опа, коронка халявна. Що, йдемо на неї? <laughs> Я вже біжу. Коротше, на мені два, на мені один, один, на мені один цей.
Тип, я понял. Ми б могли злутати ось цю бочку. Всі троє.
Чел без броні.
Вірю. Ну я б. О! Де той тип?
Пупсик.
Де тип?
Та його вже тут нема. А.
А, ну хорош. Давайте хилям цю бочку.
Ждіть, бо в мене ще один.
Та я йому.
Перезарядка.
Та ну.
Мастер біста.
Боже, як я не попадаю, ви що, дурні? Та як ви що? Мене Fortnite не рягає.
На кірку, пацани, на кірку весь склад поклав. На кірку весь склад.
Коротше, пішли хиляти ось цю.
І Пацани, ви не хочете з стройкою поіграти?
Ні.
Не знаю, я не вмію грати без тройки.
Барлі, ходи.
<laughs> Та ви хилятися ще буду.
А це не машина моя. Це моя машина.
Це моя машина. Ще я подивлюся. У мене спереду, ой, ззаді лампа, спереду Ауді.
Все, я вже біжу, пацани, я вже біжу. Я вже тут. Сюди, да, я вже вилізаю. Блін, я забув, що тут можна строїтись. Я би зараз і рампу поставив. Сюди, швидше. Рампу. Ну, типа, в будуванні. Бляха. Ой. Кого тачка так біп-біп. Мамо. Пацани, а вам не легше навчитися грати з будуванням і бути кіберспортом? Ну так, я знаю. А я наоборот, ніхто. Я таки дивлюся на сундучки. Я, короче, дивлюся. Хорош. Я, короче, дивлюся на сундучки зверху і розумію, що я їх не залутаю, піднявшись на них.
У мене оружок немає.
А пацани, я зараз буду робити double edit оцим, знаєте, штуками, які самі будують. О, nice. Я не буду залітати на типів і їх пушити. Кому маска треба, пацани? Добре, що хоча б додали, типу, знаєте, ці фортеці.
Дробаш, ну хоч щось. Ну хоч і параш знайшов.
А чому мені одні петухи падають?
О, фіолетове оружие.
О, nice.
А, імба.
О, боже, що це таке? А, охотниця мені не треба. Ти бачив тачку, що ти...
У мене взривне є, мені не треба. Хтось має патрони на ППшку?
Бляха. Я маю. Скинути, йди сюди.
Іду, іду.
О, пацани, зараз зацінити мою тачку. Махіну.
А як? А ну покажи. Чекай. Прикольний драндулет. У мене похоже. Але мій на низу тому.
Давай до Івана.
Давай.
Що він тут стоїть?
Я не знаю.
Пригай тачечку, малыш, не бойся.
Моя бібіка там лишилася, лягай. Я тому буду. <gasps> Там на вам має бути, це 100%.
Куди їдемо?
Та погнали на заправку спочатку.
Та там нічого нема.
Та пофіг. Мені машина нужна. О, я бачу машину свою. Нову. Так.
Сідай в тачку, Ваня, сідай в тачку.
Я хочу вам показати свою.
Та я бачив твою. Та це халявна тачка.
Що то вона за БП?
О, ні, пацани, я змахуюсь. У мене тут squad.
А чо?
Що, розвалювати?
А, то я наша звалювати, як тут ботів я граю. Я тільки що тут двох забрав.
Ні, ну.
Бот.
Та це якісь боти. Мені не цікаво з ними грати.
Ну, о. То я і кажу, що це ботів.
Краще би пішли перезарядку, потащили би там трошки.
Там трошки нам нерви пощекотають.
Ні, я нормально граю перезарядку. Я буду в соло вивозити файти.
Тому машину далі забрав. А.
Сідай давай.
Я просто люблю розовий колір.
Я теж люблю, особливо коли в мене тачка. У мене скин, типа, рожевий, синій. А я знаю.
У мене там просто все розове.
Знаєш, що я тобі можу сказати?
Угу.
Гей. Гей, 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 гей. Ні!
Ага. Водитель від Бога.
Ну, вибачаюсь, але може тут зараз буде тачка, і я собі її візьму. Є тачка, nice. А, це не тут. Ладно, я тут просто золота.
Не хасанимо. Ну. А ти підеш на моє, я на всій.
Та ні, ні, тоді я візьму тачку, то ладно. Опа. А, це ти.
Я думав, це хто. На нас пішли?
Лівай,
Боже, просто було б добре, якби ми всі на одинакових їхали, ладно. А може підемо залутаємо лешого?
Пацани, робимо улітаю на Гаїті.
Аля.
Хочете?
Уліта.
Я вже робив. Я сьогодні за картою як вилетів кайфово, а його тут нема. Пупси, де?
Та тут є три точки, де він може заспавнитись.
Ладно, я йду на файти. Ви йдіть на лешого, я винесу. Я вынесу любовь, у меня отец на я эти могу.
Блін, мені духа треба.
И мне скажет какой-то левый. Меня бьет родной отец.
Знаєш, я вже не хочу йти якось за лешим.
Папа, папа.
Там теж ті почки мені нерву зараз пощекотають.
Я хочу перезарядку, дуже хочу. Мені лень грати тут. Там маленька карта. Опа.
Ой, бра.
Ти про. Хто мені по машині стрельнув? Ти ж скотина. Ти ще плавати здумала мені.
Та тут якісь реально боти вообще скучно.
Хорош. У мене, коротше, он де фіолетовий лут. Крім білого хіла. Ти як попри портал проїхав? Ого. А на машині можна.
Та я зараз дограю. Та ні, я зараз поїм і прийду. Ви поки поіграйте катку десь.
Ось дай. Дай мені драндулет.
А машина ламається?
Ні.
Ні. Дірма, реально тачка не ламається. Короче, пацани, давайте я зараз лівну, типа я поїм після цієї катки. І ви поіграєте. Ти вже не хочеш грати? Ну, після цієї катки ви підете в катку, а я піду грати в перезарядку. Ідеш зі мною? Ста.
Я піду. Я піду, я піду.
Окей. Окей, то я буду скоро. Я зараз доіграю цю катку. Хто мені тачку ламає?
Та нахер ти мені машину ламаєш, я за неї гроші заплатив.
Зініть, пацани. Як це дріфт? Пацани, а зацініть як...
Я аб'юзер, я хасаню.
Пацани, ви бачили, як моя тачка дрифтить?
Так, конечно, ти мені там колеса поперебивав.
Алло. Вона тепер буде трошки косити. Ладно, погнали тіпочки щось поуміжати.
Ой. Так, куди ми їдемо? А ви не знаєте, що це тут сталося, що тут якась чорна дира вже стала?
Не знаю. Я їду на заправку, бо в мене тачка поламана.
<laughs> Давай, ми з тобою.
Вона доживає свої роки.
О, тут тіпи, а чуєш тут є?
Та почекай трохи, брат. Дай я залутаю тачку нормально.
А, ну це, коротше, ботяра.
Ну то знось давай. Не кричи. Там типи, там типи, там типи, там типи, там типи. Там типи. Поламай, поламай, давай, ламай, ламай. Сігма, давай.
Я, коротше, зараз всіх тут перебиваю.
О, напролом. Побивав? Не побивав. Чого ви мені по тачці?
Та ти геній! Я через тебе просрав свою кулю. Ти мене кіли, сосеш.
Скільки в тебе?
32 тіпочка.
Ну, а може якось паузу, тайм-аут або ще щось, бо це ні.
Нема. Та я швидко, я зараз всіх ботів вб'ю.
Так, окей. Я тобі ковбасу кидаю.
А, окей. Ні, бабусю, ну ні, я не буду то їсти.
Та то сирок.
Їсти Тоненько яка?
А то не. Це мої на розсвіт. Не було.
Не хочу.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Та добре, добре. Та мені не треба срочно, добре, давай, пока вам. Та я мамі казав, я зараз можу гратися. Блін, нам треба ту.
О, погнали на. О, якраз остров біля нас.
Я носила.
Чур, мій меч, мій меч.
Ну я, мій медальйон. Хоча, ні, давайте моя ППшка.
А я собі маску краще візьму. Я маску візьму.
Боже, пацани, в мене такий цей. Я забув, як він звуть. Шмаляють. Що ти стріляєш? Що він на тебе впав?
Машину так то не ломи.
Ла-ла-ла-ла.
О, все. Все, давайте, я вже на острові.
Я добігаю. Що, вони вода?
Я, коротше, його вже валю. Ой.
Підійми.
Містер Пенсіл. Та я тобі що зробив, сволоч ти? Потім тобі пів.
Пацани! Вот чого треба. Пацани, вот чого треба ходити з цими штуками. О!
А.
Тож. Іди сюди, тут хілки є.
А він почти дохлий, що є? Боже, він по мені з маски не попав.
Ща буду, пацани. Відкрий двері.
Ох, ти ж.
Нокнуте? Пацани, нокнули? Ні?
Почти. Все, я добив! Так, моя маска. Моя маска.
Медальйон моє щастя.
На. Куди ти йдеш? На тобі аптечку. А, тобі, ладно.
Куди ти йдеш, на тобі мініки?
Так, а можемо тут трохи полутатися.
Ой, руки фреш, руки фреш.
Ой, руки фреш, руки фреш. Давайте йдемо на... Ну, медальйон у нас, по суті, типа, давайте я лечу в розбір. Ой, постріли. Там на них. Пацани, робимо улітаю на Гаїті. Пацани, я на постріли, ви як хочете. Я їх буду зараз завтра шмаляти, я їх буду завтра попадати.
Я зараз до тебе йду.
Де вони? Вони під нами, боже. Як я не люблю таке. Вони тут під нами.
Не під нами?
Ну так.
Ну що, погнали? Йдеш?
Я залітаю на них. Іван уже там.
Давай. Ти ще навіть не приземлився взагалі.
У мене навіть номера немає. Татові, ну там тато бігає, тато знає.
А де типи?
А хочеш прикол? Мене, коротше, один тип в невидимку вбив. Я того типа не видів, але він мене з катани почав хреначити.
І що?
Та тут просто, ну, я його навіть не видів. Я розвернувся, але він мене все одно з катани херай.
Пацани, у вас дистанційка?
Що?
Де дистанційка? А ви знаєте, що в мене безкінечний біг?
Я знаю.
І ти після репетиції ти не годна.
А я не знаю.
Ну, ми знали. Ой, блін.
У мене да. Опа. Хто? У мене чел. Мінус бомжару. Зняв бомжа. О, nice, це мені підходить.
Да, тут якось уже слабенько, давайте, я така просто по денці.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ідемо перезарядки, пацани. Окей. <laughs> Я теж задамив. Окей.
Заскамив.
Я, короче, цього задамив. Він, короче, хотів, щоб я його обняв, а я йому почав get greedy. Типу теж юзає емотку, типу обніму, і юзає get greedy. Опа, постріл, постріл.
Хто, бля?
Тихо, що ти матюкаєшся? У нього стрім іде. Його можу за це забанити. Я вже шарю. Ні, не забанять?
А, ну там.
Куда бомжа? Я йду Іванові поможу.
Ай. Іди. Ну, там жопа.
Кайф, боже. Що ти сказав, що ГГ?
Я по комусь тут з маски попав.
В мене нема.
Та звідки ви по мені херачите? Ну. Та ви що? Вон. Можеш мене резнути?
Пока, брат. Та бляха, як ви здихаєте так багато? Ой, пережив війну ядерну. Лечу прям всіма парами. Ти куди мого тіму юзати пішов?
Вони, якщо що, вони б крису вбили.
Та я таке поняв, а вони такі криси, що це капець. Все, пацани, ви виліваєте, да? Я йду хавати, ще буду. Скоро буду.
Окей.
Можете мене кікнути і так? Мені лень, давайте ще буду.
Добре, давай.
Я прийду, я їй лобі кину.
Що? Я якщо що говорити не буду.
А чо?
Так.
Ок.